Безрукавки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1800 гривень. Така класна чоловіча безрукавочка. Розмір L. Ще одна чоловіча безрукавка великого розміру. Така жіноча. З капюшоном, розмір L. Така чоловіча воєнна. Теплесенька, великого розміру. Жіноча. Розмір 42. Легесенька чоловіча, може бути і жіноча. Розмір 60, 54. Така жіноча безрукавка. Розмір 2XL. Легесенька чоловіча, та як може бути і жіноча, великого розміру. Така легесенька. Кардиган, кофта така класна. Розмір L. Така чоловіча безрукавка. Плотна, розмір XL. Така легесенька чоловіча. Розмір 52. Ще одна чоловіча на замочку. Розмір L. Така легесенька чоловіча. Розмір пише на 12 років. Ще одна жіноча з капюшоном. Розмір S. Така жіноча з капюшончиком. Розмір 34. Легесенька яскрава жіноча безрукавочка. Розмір XL. Така чоловіча великого розміру безрукавка. Ще одна жіноча. Розмір L. Така чоловіча. Розмір L. Легенька жіноча безрукавка. Розмір 40. І остання чоловіча легесенька безрукавка великого розміру. Це були безрукавки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1800 гривень.